Як вдячність впливає на любов до себе? Що таке любов до себе? Любов до себе – це коли ми вміємо тримати свій фокус на своїх талантах, на те, що в нас є, на те, що нам подобається в собі, в світі, на своїх якихось класних якостях. І вміння виймати фокус з того, що нам не подобається, з того, що в нас немає, з того, що не так в цьому світі, з того, що не так в мені і в моєму житті. До чого тут вдячність? Вдячність – це інструмент переключати увагу. Складно собі сказати: знайди, за що ти себе любиш. Ну, це просто інший вже рівень. Але легко зробити. Поставити завдання своєму мозку. Знайди три причини собі повдячити, за що ти собі вдячна. І це набагато легше для розуму. А потім, коли він вже натренується, це стане автоматично, і це перейде в автоматичну любов до себе.